Наше місто багате на спортивні традиції, особливо в Коростені полюбляють футбол. Ентузіасти та справжні фанати цього виду спорту навесні започаткували нові змагання. З 30 квітня стартував чемпіонат міста Коростеня з міні-футболу серед юнацьких команд «Бизнес-лига». В ньому взяло участь 24 команди з Коростеня та Коростенського району.
Багато футбольних команд прийняли участь саме в цьому турніру. А це залог успіху. І те, що масовість спорту розвивається, і футболу, зокрема, це не може не радувати. Тому що ми місто футбольне, я про це завжди говорив, і традиції, які в нас напрацьовані, ми повинні продовжувати. Тому честь вам і хвала, що ви достойно представили свої колективи. Чи це двори, чи це мікрорайони, чи це частини шкіл, класів. Питання не в цьому навіть стоїть, питання в тому, що ви всі любите футбол, що ви азартно грали, що ви добивалися перемоги. Ну, не всі перемогли, але я думаю, що будуть відзначені всі, і ви моральне задоволення повинні всі від цього мати. Тому я щиро дякую вам за проведення чемпіонату. І тут говорили про меценатів, про спонсорів. Просто молодці. Старше покоління підключилося, бізнес у нас підключився, який виділяв під це кошти, який займався.
Нові змагання доволі швидко прижилися в спортивному житті міста. Вони знайшли своїх шанувальників та вболівальників. Кожна гра була справжнім святом футболу з великою кількістю глядачів. Чемпіонат активно висвітлювався в соціальних мережах. Кожен матч та його результати обговорювалися та мали свої коментарі. Засновниками чемпіонату виступили виконавчий комітет Коростенської міської ради та громадська організація «Коростенська футбольна спілка».
Ребята, футболисты, болельщики, мы с вами провели замечательный турнир, в котором участвовало 24 команды. Было много спортивной борьбы, побед, поражений. Спасибо всем участникам за честную, бескомпромиссную борьбу, за множество красивых забитых голов, за огромное количество зрителей и за приятные отзывы. В этот замечательный день хочется сказать слова благодарности всем тем, кто не стоял в стороне, а помогал сделать этот праздник футбола. В душе есть надежда и уверенность, что следующий турнир мы сможем провести все вместе, еще на более высоком уровне.
Цього дня відзначали спонсорів чемпіонату та усіх тих, хто надав посильну підтримку у проведенні змагань. На офіційній частині були нагороджені найкращі юні гравці «Надія коростенського футболу». Настала урочиста мить. Третє місце у чемпіонаті міста з міні-футболу серед юнацьких команд «Бизнес-лига» посіла команда «Катанія». Другими стали спортсмени команди «Кактус». Перше місце виборола команда «Мотор». Призери та переможці чемпіонату отримали подарунки. Вітаємо усіх зі святом футболу та дякуємо за масу вражень, які подарували ці змагання.